Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Андрія Седнєва «Виступ без підготовки». В цій книзі, власне, автор ділиться своїми ідеями, напрацюваннями в те, як потрібно виступати, при цьому імпровізуючи. Тобто є дуже така, знаєте, потреба дійсно людей в цій навичці, тому що часто нас можливості застають, скажімо так, в неочікуваних місцях і не завжди ми до них готові. І якщо ми не будемо готові, відповідно, ми можемо дуже легко їх пропустити. Тому якраз автор наголошує те, що дуже важливо вміти грамотно, скажімо так, презентувати себе, свою компанію, свій продукт в будь-яких місцях, у будь-який час і робити це дійсно ефективно. За рахунок цього ви станете набагато більш конкурентно спроможним. Що цікаво у цій книзі є те, що дуже важливо якраз навчитися говорити. От говорити, знаєте, так, якби просто мати такий словесний потік, коли можете щось розказувати і при цьому не запинаючись, просто легко, безтурботно, на ходу придумуючи. От коли ви навчитесь, думаю, цього робити, тоді буде дуже легко будь-що розказувати, будь-що виступати, тому що виступ – це ж, по суті, генерування якихось ідей, коли ви можете то робити, знаєте, достатньо швидко, щоб ви не зупинялися, щоб подумати, а просто зразу думаєте і зразу говорите. Таким чином ви формуєте цей потік. І якраз одна з цих вправ, які дає автор, це саме генерування. Генерування дійсно тексту з будь-якого слова. Тобто там є така вправа, що ти береш якесь слово, наприклад, шкаф, і починаєш за слово розкручувати ніби якусь історію з нього. Коли ви навчитеся легко з будь-якого слова розкручувати історію, вам дуже легко буде імпровізувати з будь-чого. Тобто це дуже хороша навичка, якраз вона так і тренується. Далі, що тут автор якраз дуже говорить, що найкраща імпровізація – це підготовлена імпровізація. Якраз часто ми можемо бачити по телевізору те, що політики і ще деякі інші, скажімо так, діячі доволі це роблять, імпровізують, здається, дуже, скажімо, ідеально, тому що вони це, нам здається, дуже, що їм це здається дуже просто, тому що, наприклад, мають до цього талант. Але насправді це більше про відточеність, тобто вони давно вже готуються до цього, вони відточують кожне питання, яке їм будуть задавати, вони вже мають кожну відповідь майстерськи відрепетовану, яка вже конкретно чітка, зрозуміла, кожен жест відточений. За рахунок цього вони настільки є ефективними. Далі, що дуже також важливо імпровізації, це мати відповідний стан. От якраз стан допомагає якраз людині набагато простіше генерувати ці слова, генерувати цей потік. Далі, що дуже важливо, коли ви імпровізуєте, це бути чесним, бути щирим, бути таким, знаєте, скажімо так, дійсно тією людиною, яка називають зараз слово таке цікаве, трушним. Тобто бути справжнім, не треба прикидатися кимось, будьте собою на сцені, і це дуже і дуже допомагає людині відкритися іншим, і її сприймають набагато легше, коли вона не буде, не, скажімо так, не говорить про те, ким вона взагалі не, себе не являє.
Далі, що дуже важливо, це навчитися від-, виключати внутрішній діалог. Тому що, коли, наприклад, будете на сцені, у вас може включитись внутрішній, внутрішній діалог, наприклад, що я говорю, навіщо я це роблю, що це таке, вони на мене так дивляться. Тобто дуже важливо вміти це відключати і просто говорити. Уявіть, наприклад, що у вас є не зал, а одна людина, і ви говорите з однією людиною. І коли ви будете дійсно це практикувати, у вас буде зовсім по-іншому виходити. Далі, що дуже важливо також, це правило першої думки. Коли вам задають якесь питання, перша думка, яка приходить, хапайтесь за неї і починайте її розкручувати, розумієте? Тут дуже важливо, щоб ви навчилися думати і говорити зі швид-, з однаковою швидкістю, щоб ви могли і швидко думати, швидко говорити. За рахунок цього у вас не буде цих пауз, переривів, які будуть, скажімо так, у-, викликати у публіки досить негативне ставлення, думаю, до вас. Далі, що дуже ще хороший такий метод, коли ви, наприклад, не знаєте відповідь на якесь питання, ви можете сказати, наприклад, я обов'язково відповім на це потім, або в кінці. Тобто перенести, дати своєму мозку подумати над цим питанням, якщо ви не можете зразу відповісти. Тобто зрозумійте, що ви на сцені, ви задаєте темп, вам вирішувати, на яке питання відповідати, кому відповідати, коли відповідати, як відповідати. Тобто тут ви можете проявити максимум творчості, пограйтеся. Тобто ви задаєте всю, всі правила гри, ви вирішуєте, як, якою буде гра. Сприймайте це більше, як, знаєте, дійсно гру, і вона вам допоможе набагато простіше це робити, і будете за рахунок цього ефективніші. Далі, що дуже важливо, це якраз вміти жартувати. От, досить гарно теж цінується саме жар-, жарти, жарти у цьому виступах, тому що вони допомагають більш, скажімо так, зацікавити аудиторію, розвеселити, розслабити, більш буде сприйматися ви як, скажімо так, простіше і більш будуть відкритіша аудиторія до вас. Ще що цікаво також аудиторії, коли ви, коли ви імпровізуєте, це можна почати просто з історії якоїсь. Завжди люди люблять дуже історії, вони перше дуже запам'ятовуються і дуже чіткі. І якраз дуже важливо в цих історіях, щоб була, знаєте, такі класичні історії, щоб були якісь перипетії, щоб були, знаєте, головні ролі, щоб були якісь деталі, які є дуже важливі. Коли ви такі будете дійсно хороші історії створювати, то ви будете людей дуже зацікавлювати, і за рахунок цього ви будете набагато цікавіший оратор. Далі, що також дуже важливо, це те, що треба давати дійсно, дійсно хорошу інформацію, якщо вже на сцені. Давайте дійсно людям те, що їм цікаво. Якщо ви вже розказуєте історію, це також не, не монолог, тобто потрібно затягувати людей в діалог, питайте їх, тобто ведіть комунікацію з аудиторією, щоб їм було теж цікаво, щоб вони ставили питання, піднімали руки, вставали, робили щось. За рахунок цього аудиторія буде більше вас, скажімо так, сприймати е, позитивно. Далі, що дуже важливо, це, скажімо так, говорити просто і доволі коротко, тому що часто якраз скажімо так, це оратор може заговоритися, почати розказувати і забути взагалі про аудиторію, і це дуже велика помилка, тому що треба вміти моніторити аудиторію. Якщо вона бачить, що аудиторія починає угасати, потрібно вміти, знаєте, швидко це побачити, швидко виправляти, швидко піднімати цей рівень уваги, який до вас повинен бути постійним. Далі, що дуже важливо, це не вибачатись ні за що. Просто говоріть, що ви робите. Типу, якщо ви щось, наприклад, зробили не те, не вибачайтеся, просто робіть далі. Тобто не треба себе закидувати на таку позицію якоїсь жертви. Далі, що дуже важливо, це якраз вміти грамотно, дійсно, скажімо так, залучати аудиторію до, до розмови, тому що якщо ви говорите з аудиторією, вам потрібно вміти підтримувати і підтримувати, знаєте, ці, скажімо, бажання людини, щоб ми дійсно взаємодіяли з вами. Тому що, наприклад, людині також може бути страшно говорити з вами, це ж вона говорить так само на публіку, потрібно її підтримати, наприклад, оплесками, залучати аудиторію, змушуйте людей щось робити. Вони прийшли, щоб змінити свій стан. Якщо ви хочете дійсно, щоб ви, скажімо так, були хорошим оратором, змінюйте стан людини. За рахунок цього людина готова вам буде більше, скажімо так, і платити, і допомагати, і ще щось. Більше з вами взаємодіяти. Далі, що дуже ще також важливо, це якраз, щоб у кожній історії був якийсь конфлікт. Тобто класична історія має мати свій конфлікт, якийсь має мати переживання, тобто має мати якісь чіткі емоції, які, знаєте, такі емоційні качелі. За рахунок цього історія запам'ятовує, за рахунок цього людина, знаєш, так переживає новий досвід і набагато простіше він сприймається, коли така дійсно є хороша, знаєте, якась така хороша історія, яка може дійсно дати хороший висновок, дійсно запам'ятатися і ще й допомогти. Ну, основне, що з книги би я виніс, те, що дійсно потрібно вміти, вміти дійсно це практикувати. Тобто, все одно, де ми не були, що б ми не робили, ми маємо вміти чітко презентувати себе, хоча б свій продукт, хоча б себе. Тобто, мати чітку таку, знаєте, презентацію, яка відточена, її потрібно, думаю, практикувати ще до того, тому що найкраща імпровізація – це підготовлена імпровізація. Тобто, майте такі, знаєте, як шаблони, шаблони відповідь, наприклад, хто ви, чим ви займаєтесь, чим ви можете допомогти і так далі. Тобто, що ви хочете по життю. Тобто, майте такий, знаєте, як чек-лист для того, щоб легко можна відповідати людям і не треба на тому думати. Що ж прийшло питання до імпровізації, наприклад, якщо ви виступаєте, то дуже важливо якраз практикуватися. Чим більше будете практикуватись, тим краще буде входити. Тож, виходити. Тож практикуйтесь все, де тільки не можна, будь-на яких, знаєте, ці можливості, практикуйте зразу, пробуйте, записуйте, експериментуйте. І головне навчіться, думаю, це якраз ключове для оратора, це вміти генерувати потік, потік якраз слів, щоб ви не зупиняли, щоб просто говорили і слова йшли плавно, щоб ви не, знаєте, скажімо так, не перебивали себе, не замовкали просто посеред розмови, не знаю, що, що сказати. Оце дуже важливо. І друге, що дуже важливо, на мою думку, якраз цієї книги, це вміти тримати, скажімо так, в увазі людей, з якими ви говорите, бачити, чим це взагалі цікаво, тобто знаходити ті слова, які їм будуть цікаві, які їх будуть, скажімо так, затягувати в розмову, в діалог, які їм будуть, скажімо так, для них важливими. Якщо ви будете просто говорити собі про щось, то, відповідно, у вас не буде ніякої ефективності толкової. Дуже важливо, щоб ви говорили людям те, що вони хочуть почути, щоб вони дійсно змінювалися при цьому, щоб видно було, що їм цікаво. Що ж цього немає, наприклад, ви дивитесь на людину і взагалі не цікаво, вона просто потирає, наприклад, голову і думає, навіщо я тут, тоді ваша комунікація зовсім не та, треба міняти слова, залучайте аудиторію. Це дуже-дуже хороша навичка, яка, думаю, кожному допоможе, тому що ми завжди, по суті, виступаємо публічно і треба вміти це робити грамотно. І ще, щоб додати, це дуже важливо, як ви жестикулюєте, як ви, яка у вас поза тіла. Оце дуже важливо, щоб у вас були дійсно, знаєте, такі жести, які допомагають, відкривають вас, а не закривають, наприклад. Не треба, знаєте, такі робити жести, які опускають вас, не треба робити закриті жести, наприклад, схрещувати руки. Не треба тикати пальцями, це здебільшого теж сприймається як якась загроза, чи кулаками взагалі, це теж дуже кепсько. Далі не треба горбатись, конкретно треба мати чітку, ви знаєте, дикцію, говорити повільно, спокійно, десь можна інтонувати, грати голосом, але при цьому бути, знаєте, завжди спокійним, сприймати себе, знаєте, якби впевнено, не, не спішити на, на якесь відповіда-, відповідати на питання, яке вам не задали. Можете подумати, взяти паузу, роздумати, а вже потім відповісти. Тобто завжди пам'ятайте, що на сцені керівник ви, буде все те, як ви хочете. Тобто дуже важливо якраз розуміти, що саме ви хазяїн, коли ви на сцені, а не студія. І за рахунок цього ви будете мега ефективні.